Продовжуємо інформаційний день «Суспільне спротив». Протягом цієї години будемо говорити про результати роботи аграріїв, про результати врожаю зернових та зернобобових культур в Україні, зокрема.
Врожай зернових та зернобобових культур в Україні завершили збирати на дев'яносто чотири відсотки. Всього намолотили майже п'ятдесят один мільйон тонн зерна. Про це повідомляють на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства. І більше про це поговоримо із заступником директора Департаменту аграрного розвитку міністерства Андрієм Кравченком. Пане Андрію, раді вітати вас в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Отже, які, чи всі регіони завершили вже збирати врожай і які результати в порівнянні з минулим роком?
Ну, в першу чергу хотів би наголосити, що станом на середину місяця поточного року, за оперативними даними структурних підрозділів обласних державних адміністрацій, завершили збір урожаю аграрії Вінниччини, Закарпаття, Івано-Франківська, Кіровоградщини, Миколаївщини, Одещини, Буковини та Хмельниччини, а також підконтрольна територія Донецької та Запорізької областей. Як було наголошено в студії, станом на середину місяця поточного року було зібрано дев'яносто чотири відсотки від запланованої площі, що становить, ну, вже більше п'ятдесяти одного мільйона тонн зерна.
А розкажіть, а в якому регіоні врожайність зернових культур була найвищою?
Ну, як ми чудово розуміємо, що врожайність культур залежить від ряду факторів, це і забезпечення паливно-мастильними матеріалами, забезпечення добривами, а також суттєво впливає на врожайність культур це безпосередньо погодні умови. І тож, за нашими оперативними даними, які збирає Міністерство аграрної політики, найвища врожайність зернових та зернобобових культур була на Хмельниччині, це майже сімдесят один центнер з гектара. Також серед лідерів по врожайності аграрії Сумщини близько шістдесят чотири центнери з гектара, Полтавщини шістдесят два центнери з гектара, а також Тернопільщини. Найбільше, в свою чергу, найбільше зерна намолотили за оперативними даними аграрії Полтавщини, майже п'ять мільйонів тонн, чотири і дев'ять, а також серед лідерів по, нам, по збіру валу аграрії Вінниччини та Кіровоградщини близько чотирьох мільйонів тонн.
Пане Андрію, а в порівнянні із минулим сезоном, які регіони лідирували минулого року?
Ну, в принципі, серед лідерів Ті ж регіони, що і в цьому році, це, зокрема, Одещина, Кіровоградщина, це Центральна Україна. Але ж хотів би наголосити, що площа збирання зернових і зернобобових культур врожаю двадцять другого року складають близько, за попередніми даними, близько одинадцяти з половиною мільйонів гектар. В свою чергу, в минулому році, позаминулому році, тобто в двадцять першому році, було зібрано з площі близько п'ятнадцяти і дев'яти мільйонів гектар. Тобто площі дещо змі-, дещо зменшились з зрозумілих для нас причин.
А чи достатньо зараз збіжжя залишається для внутрішнього споживання?
В першу чергу хотів би наголосити на те, що хвилювань стосовно забезпечення збіжжя немає ні по жодній культурі, основні культури, які вирощують в нас на території України. Як було сказано, на даний час вже зібрано п'ятдесят один мільйон, п'ятдесят один мільйон тонн. Орієнтовно ще близько п'ятнадцяти-десяти процентів відсотків залишилося зібрати ще кукурузи, тобто в процесі збору. В той же час хотів би підкреслити, що внутрішнє споживання становить близько вісімнадцяти мільйонів тонн. Тобто фактично мова про якийсь дефіцит або не, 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 нехватку певних видів зернових або зернобобових культур зараз не стоїть. Зараз стоїть максимально зібрати урожай, дозбирати урожай, максимально його зберегти, а також створити належні умови для експорту зернових.
А, до речі, пані, пане Андрію, а який обсяг збіжжя може експортувати Україна і як це відбуватиметься у цьому році?
Ми чудово розуміємо, що зараз порушені ряд логістичних механізмів експорту зерна, але в той же час завдяки зусиллям керівництва держави працює зерновий коридор. За попередніми розрахунками, наша держава за належних умов роботи зернового коридору може оптимально експортувати близько сорока дев'яти мільйонів тонн збіжжя. Ну, в основному це кукурудза, в основному це пшениця. Тобто ми дуже залежні від цього напрямку діяльності, зокрема від експорту зернових.
Зрозуміли вас. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Глядачам нагадаємо, що спілкувалися із Андрієм Кравченко, заступник директора Департаменту аграрного розвитку Міністерства агрополітики України.
Ми